Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні ми в місті Києві у гостях у колекціонера, який понад десять років збирав рідкісний український порцеляновий посуд. На жаль, обставини змусили його виставити свою колекцію на продаж. У цьому відео унікальні речі, яким дійсно є що розповісти. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Ваша думка важлива. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, переходимо безпосередньо до огляду. Будь ласка, вишукана чайна пара. Подивіться, яка гарна ручна робота. У відмінному стані, з двох боків розфарбування. Блюдце ніби картина, зверніть увагу. Вербилківський фарфоровий завод, клеймо. До речі, цей завод був заснований у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році в селі Вербілки. Він став першим фарфоровим підприємством у Російській імперії, що згодом набуло всесоюзного значення. Далі чайна пара Барбарис в такому зеленому кольорі. Також має ручний розпис. Стан відмінний. Дана чайна пара коштує шістсот п'ятдесят гривень. Пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Підписуйтесь, замовляйте. До речі, продукція Вербілківського фарфорового заводу була дуже популярною в минулому столітті. Завод випускав чайні пари, сервізи, як чайні, так і кавові, вази, статуетки. Особливо користувалися попитом чайні сервізи, тому що фарфор дуже якісний, форми витончені, ніжні і майже прозорий по тонкості сам матеріал, подивіться.
Також чайна пара Барбарис шістсот п'ятдесят гривень була виставлена тільки що в телеграм-каналі, продана. До вашої уваги дві унікальні чайні пари з ручним розписом. Перша — Городницький фарфоровий завод, тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки, класичне клеймо, дуже тонка робота, витриманий стиль, ручний розпис. Чайна пара збереглася ідеально. Дана пропозиція продана через телеграм-канал. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте, підписуйтесь. Друга пропозиція — Полонський фарфоровий завод. Продукція. Має ручний розпис, зображення горобина. Чайна пара відома серед поціновувачів колекційного посуду. Також в ідеальному стані. Ціна чайної пари двісті сорок гривень. Розміщена в телеграм-каналі як пропозиція. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням телеграм, підписуйтесь, замовляйте. Неймовірної краси дві чайних пари. Називаються сливи, мають ручний розпис. Подивіться, художники працювали в майстерні, як гарненько все розписувалося. Ось з іншого боку. Клеймо вербілки п'ятдесяті роки. Блюдце, будь ласка. Я думаю, що чай пити з такої чайної пари — це не тільки насолода чаю, а ще й естетичне задоволення отримуєш при тому, як дивишся на таку красу. Дана чайна пара була розміщена в телеграм-каналі, продана на протязі тридцяти секунд. Далі чайна пара. В деяких джерелах вона називається також слива, а в деяких весна. Ручний розпис. Подивіться, яке гарне криття незвичайне. Вербілки. Блюдце. Чайна пара в новому стані. Пропозиція коштує вісімсот гривень. Також має свого власника. Людина придбала в телеграм-каналі. Прошу. Перед вами справжня класика порцелянового мистецтва. Ми бачимо дві унікальні чайні пари, виготовлені на Вербілковському фарфоровому заводі в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Це період, коли фарфор був не просто предметом побуту, це була ознака елегантності, смаку і певного культурного статусу. І саме ці чайні пари демонструють, що таке справжня витонченість, форми, тонкість фарфору. Він сам ідеально білий, який майже просвічується. Кожна чашка має ручний розпис, це не шаблон, не масове трафаретне нанесення. Ви можете побачити такі дбайливі нанесені рівненькі лінії, потім з такими рожевими квітами, золотистим орнаментом, елементами, які додають легкого аристократичного шарму даним чайним парам. Ці пари вже знайшли своїх нових власників, і це нас тішить. Вони не стоятимуть у серванті у колекціонера, вони житимуть в іншій сім'ї далі і будуть творити нову історію, ними будуть користуватися нові люди в новому будинку, тобто життя даних чайних пар буде продовжуватися. Всі пропозиції ми публікуємо в телеграм-каналі, тому якщо ви також любите старовинний фарфор, підписуйтесь на телеграм-канал. В першому коментарі під відео залишу посилання. Отже, перед вами чайне тріо Вербілківського фарфорового заводу з ручним розписом. Зверніть увагу на пиріжкову тарілочку. Неймовірна краса, тонкий білий фарфор, квітковий орнамент, легкі мазки пензля – усе це робить тріо справжньою красою для колекції або для приватного користування. Стан тріо відмінний, ціна тисяча сто гривень, пропозиція вже розміщена в нашому телеграм-каналі. А ось перед вами дві рідкісних чайних пари Баранівського фарфорового заводу тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Це саме той період, коли другий сорт клеймувався зеленим кольором. Зверніть увагу. Витончені форми, насичений кобальтовий орнамент. Фарфор майже світиться на світлі, тонесенький. Ціна за чайну пару п'ятсот гривень, вони теж доступні в телеграм-каналі. Вашій увазі надаються три чайних пари. Виробництво Кремгес Світловодськ.
Це порцеляновий завод зі Світловодська Кіровоградської області. Цей завод розпочав свою історію у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках минулого століття. Спочатку це було невелике виробництво при місцевому енергобудівництві, звідси і назва Кремгес. Основну увагу приділяли побутовій кераміці та фарфору, проте згодом завод здобув популярність завдяки своїм ручним розписам. От подивіться, всі три чайних пари мають ручний розпис. Просто безкінченна краса. На жаль, після розпаду ес ер ес ер виробництво занепало і завод припинив своє існування. Але, на щастя, і сьогодні ми маємо можливість побачити приклад тієї роботи. Ці три чудові чайні пари із зображенням квіти та виноград. Вони виконані з любов'ю та увагою до деталей. Подивіться, як все промальовано гарно. Фарфор білосніжний, тонкостінний. Три чайних пари в новому стані. Таке відчуття, немов щойно з полиці магазину сорок років тому. Усі три пари були виставлені в нашому телеграм-каналі, вже знайшли нового власника. Скоро вони поїдуть до міста Кропивницький, де отримають друге життя. Можливо, стануть частиною нової колекції, а можливо, знову тішитимуть когось за ранковою кавою або чаєм. Хочу вам показати дві рідкісні чайні пари, виготовлені на Сумському фарфоровому заводі. Кожен елемент ручний розпис. У ті роки художники витрачали години кропіткої праці, щоб зробити таку красу на фарфорі. Особливо звертаю увагу на одній з чайних пар чашці всередині золотий кант. Ось, нанесений у вигляді делікатної сіточки. Це надзвичайно рідкісний прийом для повсякденного посуду. Стан даних предметів новий, без жодних дефектів. Чайна пара з букетом польових квітів вже продана через наш телеграм-канал. Інша, не менш унікальна, доступна до замовлення. Всі деталі та фото в телеграмі. Посилання залишу в першому коментарі під цим відео.
Обов'язково підписуйтесь на Телеграм, щоб не пропустити новинки. А тепер, друзі, хочу вам показати справжню перлину для колекціонера. Величезна чашка-гігант. Це не просто чашка, це сто відсотків колекційний екземпляр. Також має ручний розпис, яскраві квіти, характерний стиль. Все вказує на виробництво. Так, друзі, ви вгадали, Довбишевського фарфорового заводу. Завод славився не лише якістю, а й емоційністю в дизайні. І саме ця чашка це, це і є підтвердження. Ця краса вже знайшла свого власника, нею володітиме колекціонер з міста Києва. І ми щиро раді, що ці речі отримують друге життя, потрапляють у дбайливі руки і не зникають у забутті. Фарфор, друзі, це не просто посуд, це пам'ять поколінь, краса, яка не старіє. На передньому плані дві чайних пари мають ручний розпис. Перша клеймо «Пролетарій». Перший сорт, подивіться, яка гарна квіточка. Присутні елементи позолоти в розписі. Дана чайна пара представлена в телеграм-каналі в пропозиції. Ціна її шістсот гривень. Друга не менш гарніша. Гарне поєднання кольорів. Клеймо Дульово відповідає першому сорту. Блюдечко ніби картина. Дана чайна пара має свого власника. Придбали в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Дульово також має свого власника. Додивіться, будь ласка, відео до кінця. В кінці відео продемонструю, що саме ми продали. Отже, чайна пара, яку я придбав для власної невеличкої збірки, колекції. Ми з вами бачимо, що по формі це Кремгес Світловодськ. Дійсно, так і є. Перший сорт. Але дуже рідкісне зображення, позолочення. Це ручна робота, ручний розпис. Ось.
Таким невеличким шедевром поповнилася моя колекція. Далі не менш унікальна і цінніша чайна пара з ручним розписом. Подивіться, яка краса. Просто неймовірно, не передати словами. Дуже вдале поєднання кольорів, різноманітність фарб, якісне нанесення. Дійсно, художник сюди вложив свій талант, творчість і душу. Чайна пара Полонського фарфорового заводу. Об'єм чашки орієнтовно п'ятсот мілілітрів. Блюдце неймовірно гарне. Дана чайна пара є в пропозиції в телеграм-каналі. Будь ласка, під відео в першому коментарі залишу посилання. Переходьте за посиланням, замовляйте. Ну а зараз продемонструю, що саме сьогодні нам вдалося продати через телеграм-канал. Друзі, будь ласка, саме ці предмети сьогодні були розпродані через телеграм-канал. Ось. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!